Після взяття на поруки одного з найбільших олігархів України Ігоря Коломойського Наталія Мосейчук припускається ще однієї помилки. На її ютуб-каналі виходить відео «Фронт посипався. Втрачаємо незалежність». Сьогодні Наталія виходить в етер, аби пояснити, що сталося, і вибачитися перед аудиторією.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму YouTube-каналі вийшов епізод під заголовком «Фронт посипався, втрачаємо незалежність».
Що відповіла Наталка, почуєте за хвилину. А також поговоримо про те, що парламент відправить у відставку ряд міністрів. Серед них віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков, міністр юстиції України Денис Малюська, міністр аграрної політики Микола Сольський та навіть питання під звільненням генпрокурора України Андрія Костіна та міністра освіти України Оксена Лісового.
Згадали, з'явилася інформація від народного депутата Гончаренка, що, ймовірно, Оксен Лісовий піде у відставку. Хто, на вашу думку, може обійняти цю посаду?
А освіта повинна базуватися передусім на національних пріоритетах.
Але почнемо ми сьогоднішній етер тим, як німці сьогодні відплачують полякам за блокаду польсько-українського кордону, за розсипане зерно та що витворяли поляки з українськими перевізниками. Виявляється, Німеччина платить їм тією ж монетою. Я нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production. Аби бути в курсі новин, підписуйтесь на канал, а також на Telegram Rostyslove Production. Включайте дзвінок і залишайте ваш коментар.
Друзі, ситуація на кордоні. Величезна черга, отут з польських фур, латвійські, там, німецькі, австрійські їдуть без черги. Всіх поляків, от нам 5 кілометрів, 2 кілометри навіть до Німеччини вже. Всіх поляків отак тримають, коротше, не пускають. Чого? Німці, от просто респект їм величезний, за те, що вони влаштували були українцям, да, на кордоні. Тепер німці отак тримають поляків. Отак тримають поляків, бо Німеччина дуже сильно насправді постраждала від того, що їм не приїжджав експорт зерна з України. І взагалі там дуже багато що це? Да, імпорта чи експорта? Експорта, да. Не приїжджало, дуже багато всього затрималось. Тепер от поляки стоять, тут ми тільки що їхали, 3 кілометри черга з польських фур, ви розуміли? І ще от вперед. 2 кілометри майже, і так само черга. Ну от і є справедливість в цьому світі. От така от ситуація зараз. Це ми їдемо зі сторони Польщі, в'їжджаємо зараз. Відвозили там пікапи, дрони, EcoFlow, старлінки для ЗСУ передавали. І от така от ситуацію зараз бачимо. Ля, ля, скільки.
Так що нічого, справедливість є. Німці глянь, які красавчики. Все, слава Україні!
А от Наталка Мосейчук, яка раніше в суді брала на поруки Ігоря Коломойського, українського олігарха-корупціонера, сьогодні виправдовується за свій сюжет, точніше за заставку «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Не було так смішно, як гірко, але маємо, що маємо. Це відео – скорочена версія її розмови з Богданом Єременком, Володимиром Фесенком, Максимом Бахматовим та Андрієм Мельником в програмі «Теми з Мосейчук», де обговорювали найгірші сценарії для України. За кілька годин після критики в соцмережах ведуча вибачилася перед своїми підписниками.
Фронт посипався, втрачаємо незалежність. Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене SMM в команді. І ця людина вже оштрафована і буде вважайте, що це колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми власне таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І, власне, цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно, він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод. Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним. Ніякої підноготної, ніякої мети політичної або інакшої тут немає. Ще раз, вибачте, будь ласка, підписники і українці, які побачили цей заголовок і яких він зачепив. Перепрошую.
Що думаєте ви про цю ситуацію? Залишіть коментар і переходимо до відставки українських міністрів. Депутатам офіційно скажуть про це у понеділок. Наступного тижня заплановано 3 пленарних дні роботи ВРУ щодо кадрових питань. У понеділок фінально, коли повернеться прем'єр в Україну, ми про це дізнаємось. Називають декілька прізвищ. Під звільнення потрапляє Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Сьогодні вона, до речі, вже реагує на чутки про своє ймовірне призначення на посаду очільниці Тернопільської обласної військової адміністрації І звільнення з посади. Сьогодні деякі ЗМІ написали, що я нібито збираюся очолити Тернопільську ОВА. По-перше, це неправда. По-друге, я б на це не погодилася. І моє керівництво про це чудово знає. Постскриптум. І щоб двічі не писати, на жодну дипломатичну посаду я теж не збираюся. Джерело видання LB.ua заявляє, що під звільнення також потрапить віце-прем'єр-міністр Кубраков. Про це парламентарі одностайні. Він провалив абсолютно все, тому навіть червону доріжку вже приготували, сказав один з депутатів не під запис. А от нардеп Гончаренко опублікував це для всіх. Точно на вихід Верещук, Кубраков, Мінкульт будуть розформовувати і кудись приєднувати. Оксен Лісовий, міністр освіти, також, скоріш за все, все. Мовознавиця Ірина Фаріон сьогодні коментує звільнення Лісового і чому це добре для України.
Ми, власне, побачили, як в часи і Квіта, і Гриневич, і, зокрема, Лісового, який, я впевнена, буде відставлений наступного тижня, ось оцей найосновніший складник освіти національний системно знищували і убивали. І про це свідчить злиття предметів у школі, зокрема, зарубіжної літератури, української літератури, безпрецедентне зменшення годин української мови, української історії України у вищих навчальних закладах і найстрашніше вилучення української літератури як обов'язкового предмета на, як вони тепер це називають, мультипредметному тесті, чи як це колись називалося, ЗНО. Цей предмет мають обов'язково, як це колись було, складати абсолютно всі.
Тому що українська література формує національну свідомість. А от такі, як Оксен Лісовий, міністр освіти України нинішній, її руйнував, за словами Ірини Фаріон. Також вона прокоментувала, кого можуть призначити на цю посаду.
Я не думаю, пані Мар'яно, що нам треба з вами ворожити, а просто максимально людям освіти на своїх місцях робити всупереч тому, що робили наші чиновники від освіти, яких призначала дуже непрофесійна влада у освітній царині і в царині науковій, але наголошу на тому, що самі науковці і самі освітяни не меншою мірою винні в тому, тому що вони мовчки спостерігають за тим, вони потурають цьому, вони по-рабському схиляють голову і виконують бездумні вказівки чиновників з Міністерства освіти. І ось ця історія зі мною яскраво про це свідчить, тому що це виразне політичне замовлення з боку, власне, Лісового ректорату Львівської політехніки, який себе так збезчестив.
Ведуча каналу НТА зробила комплімент Ірині Фаріон і сказала, що вона б хотіла бачити саме її на посаді міністерки освіти України. А що думаєте ви? Залишіть, будь ласка, коментар. Ну і завершимо наш етер тим, що теж під ймовірне звільнення може потрапити і генпрокурор України Андрій Костін.
Замість нього хочуть призначити голову ВЦА Одеси Олега Кіпера, заявляє видання LB.ua. Раніше також повідомляли, що новим генпрокурором може стати чинний керівник АМКУ Павло Кириленко. Нам сказали, наступного тижня можуть бути кадрові питання, але депутатам ніхто не назвав ні прізвищ, ні взагалі конфігурації, хто наступники, чи це якесь об'єднання міністерств. Тому воно ще все може перегратися 350 разів. Вилами по воді писане. Тому остаточний цей розклад буде в понеділок, каже один з нардепів політради «Слуги народу». Але я сподіваюся, що замість Костіна точно не призначать Кириленка, адже до нього зараз є питання. Нагадаю, нещодавно журналісти «Схем» провели велике розслідування і виявили, що в Кириленка є нерухомості на 70 мільйонів. Раніше Кириленко займав посаду голови Донецької ОВА, а тепер очільника Антимонопольного комітету України.